Манюній шкодник, ти манюній шкодник, каже, хочу туди. Да, ось так. О, ну і що будемо робити? О, Боже ж мій. Ой, каже, підожди, ще трішки. Я його дістану, я його дістану. Фенді хоче з тобою гратись, а грається сама з собою. Да, зайчка? Ой, куди? Добре, що пилячки ніде нема, бо протираєм. Фенді, не балуйся. Ось так, отак. І що це буде? О, ось так. Ну, давай. Оце в нас ранку вже так. Ми вже награлися, порозкидали все. Ввечері складаємо в одну кучку, щоб я ночі, як встаю, не впала тут. Через ці іграшки. Ой, куди? Куда? І куди поповз, хлопчик? Куда? У нас сьогодні теплий день буде. Що, ножка зачепилася? Ой! Все, все, все. Таке буває, буває таке. Трішки поплакали. Все. І знову туди. Ага. Ножка зачепилася об ножку кроваті, ліжечка. Все, все, мій хороший. Ой, ну там ножка. Ой. Вікуля купила для малюка ось такий костюмчик біля 300 гривень, там трішки не 300. І ось таку курточку. Фенді, тихо. От, з кармашками, але вона нам <clears throat> довгенька. Ну, а так вже можна одягати, така температура, як плюс 14, як сьогодні обіцяють, чи більше, з капюшончиком і з вушками. І коштує 289 гривень. Ну, от такі ціни. Фенді, що ти, не знайдеш Святіка? Та він під кровать заліз. Зараз пошукаємо. А, ні, вже виліз. Святік, ти де? Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Каже, що вона там на кроваті, а я тут. Граємось. Да, граємось.
Дивіться, що це чудо робить. Ручками підтягується. А каже, ти мене знімаєш, не буду підтягуватися. Ой, ну, горшок тобі біда буде. Ой, і земельку ми трогаємо. Да? От, і він йому не дає спокою. Да, Святик? Отак. От дивіться, що. <laughs> Дивіться, дивіться, піднімається. Ой, Боже ж мій, Господі. О, що там робиться, каже, бабуля, ти туди листочків накидала. Та накидала, що ти пообривав. Угу. Ку-ку. Святик. Свят. Ку-ку. Давай. Ага, оцей листочок. Ну, його треба зрізати, він он теж жовтіє, можеш доставати, тільки ж я боюсь, що ти перекинеш. Все, пішли далі. Каже, яке там далі?
Вчора приготувала касети для посіву салату. Ну і в мене тут є одеський, але це кучерявий, Віка його не любить, а собі я посажу декілька потім. А це австралійський салат латук. Зараз я ось насипала середньостиглий, напівкачанний, вегетаційний період сходів 60-70 днів. Ну і оце я хочу в касети. Експеримент. Я ніколи не садила в касети. Ну, щоб трішки раніше і можна було розсадити у ґрунт. І оце ж поки знайшла ці салати, а в мене там лежать, це ж Віка купувала в цьому році, ось такі іще томати, які я забула про них. Ой, так теж буває. То я їх зараз замочу. Оцього в мене ніколи не було, а ці були. То я замочу зараз насіння і ще не... Ой, а куди буду садити, не знаю. Але дуже хочеться цей чорний. Там у мене є якийсь теж схожий на нього. Ну, а це чорний принц точно. Це вже буде 14 видів. У мене скільки вже й городу нема. Ну, потихеньку щось там, <clears throat> по декілька кущиків. Справа в тому, що як його не підживлюєш, то їх буде мало. Ну, хоч щось та й буде.
А зараз я йду, поки малюк спить, я швиденько посаджу оці, висію, вірніше, там більше 30 касет, по декілька штучок, не буду я їх рахувати. Висію на веранді, вони будуть стояти у мене.
Висіяла, та там по декілька падало в касети. Зараз отак збризкаю, це водичка тепла. От. І поставлю на вікно, мабуть, бо стіл мені треба. Це в веранді в мене тут така робота проходить. Падало по 6, і може і більше, от, по 2. Потім розсадить можна і може швидше виростуть. Ну, це я так не робила, це вперше. Ну, думаю, чому ні? Я, здається, в прошлому чи в позапрошлому році проріжувала і Лілі давала, вона садила. Ото. Думаю, що теж вийде. Дуже не заливаю. Отак. Водичка тепленька. І поки малюк спить, я цим зайнята. Віка зайнята онлайн працею <laughs> щось там. От. Так що, поки в мене є час, я це зробила. І зараз замочу ті томати, що я їх пропустила. Ну, нічого. Добре, що побачила, то пошкодувала, що не висадила. Ну, це вистачить водички. Сьогодні буде сонячно, уже сонячно, бачите? То підемо гулять. Все. Ну, ось так. Хай тепер проростають насінинки. Дуже маленькі касети. Але коли я купила, я в чомусь не подумала, що вони маленькі, що сюди можна тільки <laughs> розсаду квітів таких посадити, щоб корінці були невеликі. Ну, а це ж і придумала, що можна ж сюди салат посіяти. І посіяла.
Бігаю на веранді, а там прохолодно, то вділа світер. І це ж наколотила водичку з сіллю, а сіль чомусь не хоче розставати. Що за сіль? Сіль. Сіль куплена в прошлому році. Так, ну і зараз я гляну, скільки їх тут. Чорний принц. Отут відкриваєш, погано відкривається, то я зрізаю.
Так, що вони тут? 0,15 грами. Зараз висипаю. Так, ну давай, ще тут є. Одна лишилася навіть. Угу, оце. Вони не оброблені. Ой, чорний принц, скільки ж тут вас? О, ще загубила все. Один, два. Та, що всі. 5 гривень стоїть пакетик, якось недорого. То не факт, що воно тут проросте. Ну, ось так. Тепер король ранніх. Теж 0,15 грама. І теж 5 гривень. Ну, король ранніх, давай і тебе. Як я пропустила, я не знаю. Ну, якось пропустила. Оце до вечора постоять, тут всі випали. До вечора постоять, потім я вже не буду на пророщення і висію. Ну, це так. Так, зараз тут ще перевірю. Ці дуже хочеться ж виростити оцих чорних принців. Так, ну я отак іще підріжу. Нема тут уже нічого. Ні, немає. Мені здалося. Так, це не знаю, тому й не буду. Ну, ось так. Тепер набухнуть вони. Ну, пишуть, що пакували їх в лютому цього року. Набухнуть, і я їх висію. Побачимо, що там виросте. Це вже, здається, все.